Моя мрія – мотоблок Мотор Січ. Найкращий мотоблок в Україні. Ну а від себе хочу додати, що, можливо, не найкращий в Україні, а найкращий в світі. Такий коментар ми отримали від нашого підписника, і це ось така відеовідповідь. Ну і звісно, я хочу познайомити майбутніх власників цих мотоблоків, що коли поєднується двигун від виробника WEIMA потужністю дванадцять кінських сил з унікальною українською ка пе пе чотири плюс два ка пе пе, яка має повноцінний диференціал, яка має бортові редуктори, яка має вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності, це український отаман. І саме зараз я його заведу, і у нас був запит: покажіть, як він їде тихенечко, як він їде швидко, тому що нещодавно ми знімали бензиновий цей мотоблочок, і у наших підписників є такі питання. Ну а ми на них відповідаємо. Ну і що я роблю? Дивіться. Нейтралічка, нейтралічка, стоп двигуна ось так, додам оберти, флажочок вниз і, і аля, працює Мотор Січ, найкращий мотоблок не лише в Україні. Вижимаю щеплення, вижимаю першу, зменшену. Дивіться, як він тихенько-тихенько їде. Зараз приберу підніжку, ось так. Не хоче. Хвилинку. Ось. Можливо, ось ця опція прибрати підніжку тут би була і доречна. Перша. Ну і дивіться. Все гарненько. Ось так працює повноцінно диференціал. Зараз я його заблокую. Дивіться, тепер неможливо. Ну, зима, бачите, воно пробуксовує, але навіть по льду неможливо втримати. Так, прибираю. Давайте другу. Трохи швидше. Так відгукується двигун. Ну, шановні, саме цікаве. Дивіться, друга збільшена. Апарат! Ух!
О! Акуратно! Фух. Ну і зменшена. Відпочиваємо. Зараз підніжку. Ну ось, шановні, на що здатні українські мотоблоки. А якщо у вас є що показати і що їде швидше, ніж Мотор Січ, покажіть, будь ласка. Всім рекомендую. Поки що вони ще залишились у різній комплектації. Хвилинку довіри для вас зробимо. Дякую, що дивитесь наш канал.